Я нічого казати не буду. Супермашина.
Дуже приємно, коли навіть конкуренти визнають, що у нас класний агрегат. Дякую. Дайте йому копоті. Давай, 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 давай. Проходьте далі, щоб пройти там, де він уже набрав нормальної швидкості. Володя, підійди сюди. Підійди ближче.
Та ти так кричиш, я боюсь.
То підходь, підходь. Я не кусаюсь.
Зі спутникових спостережень Володимир вийшов на точку максимальної швидкості.
Давай, давай, щоб не казали, що я вредний, ти скажи де, а я гребтиму.
Де хоч.
Та я там хочу, ти сюди пригнав.
Ну тут просто швидкість вже хоч якась була.
Ну, а як побачити ті мікротріщини, які він повинен робити?
А от там фігня буде, хлопці обіжатимуться.
Де?
Давайте я десь де хорошо.
Де, я, де їх можна побачити?
Копайте.
Так.
Яка там, яка глибина була, ми наче не розговорив, чи говорили?
Ось чоловік копає.
Яка глибина?
Що що?
Глибина тут обробітку.
Глибина порядка семи сантиметрів.
Стінки тут рухаються.
Зараз подивимося.
Обережно, щоб я нікому в ботинок не насипав.
Земля родюча, додому можна брати, вазони вирощувати.
Так, а тепер, а тепер Володя покаже, чи він гарно сьогодні поснідав, чи ні, чи зможе він зруйнувати оці гребішки, які осталися.
Якби щоб чуть-чуть краще, було б як колісниця.
Так, так. Гарно поснідав, молодець.
А це ще ж тільки й не, не снідавши.
Ваші коментарі?
Е, враховуючи, що е, вісова категорія у нас з вами приблизно однакова, а бігаю я погано, я нічого казати не буду. Супермашина.
Дуже приємно, коли навіть конкуренти визнають, що у нас класний агрегат. Дякую.
Ця машина новинка на ринку України, канадського виробництва, завод Mandako, називається машина Twister. Одна із особливостей цієї машини полягає в тому, що вона складається в транспортному положенні і має транспортну ширину три тридцять. Серед багатьох виробників з Північної Америки, які пропонують машини для вертикальної обробки ґрунту, вони всі мають не, не габаритну ширину. Це перше. Друге, машину, в чому полягають її особливості. Це компоновка робочих органів. Робочі органи тут розташовані і не по батарейному типу, і не на індивідуальній стійці. Це щось середнє проміжне, і завдяки цій компоновці ми вібрали найкращі рішення там і там. Що мається на увазі? Перше, завдяки тому, що два диска висять на одному важелі, тут всередині встановлена пружина, ми досягаємо відмінного копіювання ґрунту. Можна ґрунт підрівняти досить якісно, і також досягається ефект відбійного молотка. Якщо у нас стоїть питання, наприклад, замінити один із дисків, якщо він пошкодився, то це зробити досить легко і зручно. Відкручується лише ось цей один болт, і таким чином маточину з диском ми легко виймаємо. Діапазон регулювання кутів атаки на цьому агрегаті складає від одного до семи градусів. Кут атаки на передній і на задній батареї регулюється незалежно, регулюється з кабіни трактора, що є досить зручно. В цілому ця машина є повністю гідрофікована, і таким чином все те, що можна регулювати цій машині, окрім борінки, регулюється з кабіни трактора. Скажу так, що навіть домкрат, який стоїть спереді, в ньому є редуктор для того, щоб легко крутилося. Далі, після робочих органів у вигляді дисків у нас встановлена двохрядна пружина борона для рівномірного розподілення пожнивних решток і досить тяжолий каток. Особливість катка полягає в тому, що маточина, на якій змонтовано каток, це точно така сама маточина і відповідний підшипник, на якому, який змонтований диск. Таким чином, інженеру можна мати на складі один підшипник, і ми закриваємо потребу і там, і там. Також із особливостей конструкції катка є те, що він, як я вже казав, він гідрофікований. Завдяки цьому з кабіни трактора оператор, якщо бачить, що там, наприклад, мочарі, якісь блюдця, ще щось, ну, ділянка більш волога, для того, щоб каток не замурувало і потім він ломиком не стояв, не довбав його, він може прийняти рішення і, і в цей момент каток припіднять, промайнути цю ділянку, потім каток е, опустити назад і таким чином уникнути забивання катка, щоб його потім не, не довбати, того катка. Ще одне важливе, що ця машина комплектується двома видами дисків.
Зараз на машині встановлені універсальні диски, вони мають тринадцять хвиль. І є ще ось такий диск, який використовується для подрібнення пожнивних, важких пожнивних решток кукурузи. Як бачите, він має більш агресивний профіль, він зубастий. І, скажімо так, якщо пшениця, то можна такі диски використати. Також опційно е, є диски там, де вісім хвиль, завдяки тому буде ширша е, смужка, яку буде обробляти цей диск. От. Ну і думаю, що зараз ми його запустимо в роботу і подивимося, як. Е, саме на цьому агрегаті, це ще оста- один із останніх моделей тут обслуговується уже з е, осені цього року. Е, цей завод-виробник переходить ось тут, от масльоночка. Да, да. Вона просто кришкою захищена, щоб її не відбити. От, з осені цього року вже переходить повністю весь модельний ряд на використання підшипників, які не обслуговуються. От, ну, давайте запустимо його. Прошу пройти далі, щоб він набрав швидкості, тому що будь-якому агрегату для вертикальної обробки ґрунту треба швидкості.
Мабуть, хай він трошки проїде вперед, дайте йому смугу.
Дайте йому копоті. Давай, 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 давай. Проходьте далі, щоб пройти там, де він уже набрав нормальної швидкості.